Всім привіт! Це Іван, місто Чернівці, і так виглядає місце нашої сьогоднішньої роботи. Це в нас мийка самообслуговування для миття автомобіля, і тут ми будемо монтувати сонячну станцію потужністю майже п'ятнадцять кіловат по сонцю, на каркасі, звісно, отут на даху. І гібридний інвертор Deye три фази на дванадцять кіловат, хоч його і мало, але ну таке було побажання власникам. І от найцікавіше це акумулятор, бо власник їх купив сам через якогось знайомого за кордону майже за три тисячі євро, і це гелеві. Тож, я думаю, це відео буде повчальним для багатьох, тож все розказав, починаємо працювати. Трикутники для каркаса ми, звісно, що робили заздалегідь, ще вчора вдома, тут ми їх просто привезли готовими, щоб на це не тратити насправді ще один робочий день. Розмічаємо, бо тут буде два ряди, і починаємо крутити, як зазвичай, в стропіли. От ми їх і поставили, закрутили ми їх на гвинт-шурупи, звісно, що в крокви, поставили ще рейку знизу і зверху, і, да, до речі, це оцинкований профіль півтора міліметра товщиною, так, щоб уже було надійно. Ну і далі будемо монтувати сонячні панелі. Панелі в нас, до речі, це фірма Longi, двосторонні, звісно, бо це каркас. І, як і зазвичай, ми спочатку монтуємо дві крайні, натягуємо між ними якусь нитку, і всі решта ставимо, вже, щоб було максимально рівно згідно цієї нитки. Виглядає це ось так. І хоч на відео і не видно, але знизу є двадцять сантиметрів, якщо раптом буде сніг невеличкий, хоча в Чернівцях це вже рідкість, щоб він не заважав. Монтаж, звісно, що зайняв майже півдня, але ми змонтували всі сонячні панелі, які ми планували. Тут майже п'ятнадцять кіловат по сонцю. Тож виглядає це отак, круто, лише сховаємо трошки провода там, де їх можна сховати під металом, одразу щоб заходили всередину, і можна приступати вже і до інвертора. Всередині це у нас Deye дванадцять кіловат, хоча ми радили власнику п'ятнадцять кіловат, бо дванадцять буде працювати доволі погано, ну але маємо те, що маємо. Два сонячних поля, тому у нас два сонячних захиста. Реле напруги ви там бачите, хоч часто його і не ставимо, але тут дуже проблемна напруга на всіх фазах, тому хай страдає більше реле, а не сам інвертор, тому ми його поставили. Є автомат водорезерву, ну і два автомата для інвертора, вхід та вихід. Невеличкий короб, і будемо починати все це комутувати. Ми розуміємо, мабуть, що тут інвертор буде з часом мінятись, бо його не вистачить, тому провода вже потягнули заздалегідь не шість міліметрів, як зазвичай ми робимо, а одразу десять міліметрів, щоб було з запасом, і при необхідності можна буде просто замінити цим інвертор. По акумуляторам ми це якось не зняли, коли ми це робили, хоча була пророблена дуже велика робота, бо треба було поставити хоча б балансіри, власник не планував, але ми їх поставили, щоб воно було надійно. Ну і в результаті от гарно все хомутами зажали і виглядає це ось так. Є великий автомат на двісті п'ятдесят ампер, звісно, щоб все було максимально надійно. Але насправді вони дуже погано тримають, тому я не вірю, що вони довго будуть працювати. З вулиці, до речі, це виглядає ось так. Десь пів метра буде видно, що там є каркас з сонячними панелями, але сильно він не заважає. А при потребі можна буде і екранувати. З цієї сторони цей каркас і не буде видно взагалі нічого.
Ну і всередині, ось так, якщо щиток закритий, все максимально акуратно, лише бачите, що є отвір в стіні, да, бо акумулятор якраз з тої сторони стіни. І нікому не заважає, тут, до речі, сухе приміщення і тепле, і ніяк не буде заважати інвертор працювати довгі роки. Тож робота на сьогодні наша завершена, ми можемо йти далі, бо свою роботу ми зробили і отримали ще одного задоволеного клієнта. Ну і от, на жаль, сталося те, що ми і думали, що станеться. Ми все ж замінили ті акумулятори, хоча пройшло близько місяця. Вони не тримають навіть п'ять хвилин, тому що це гелеві і їхній час давним-давно вже пройшов. Встановили за менші гроші, бо якщо там це було три тисячі євро, тут виходить трішки більше двох тисяч євро, і це ел еф пі акумулятори, два біома по п'ятнадцять кіловат. А запобіжник і автомати ми залишили, бо вони вже були і нічого не вигадували. І тепер сонячна станція працює правильно, бо коли не вистачає енергії від сонця, ми беремо їх з акумуляторів. І Time of Use працює так, як він тепер має і працювати. Ну а ті старі, на жаль, уже піде на металолом.